Брама Балдура 3. Ти почав грати заново, ти дійшов до міста. Наскільки мені відомо, гру ти не пройшов в цілому, але достатньо награв, щоб тобі було що обговорити. Тому що мені є що обговорити, незважаючи на те, що я не є фанатом такого роду ігор, і мій ігровий досвід не заслуговує, тому що, ну, якби на обговорення, тому що я не пройшов на 100% кожен кутик, але гра дуже цікава, і я думаю, що тут є що обговорити. Але що для тебе важливо в цій грі? Тобто ти продовжуєш грати, ти почав, ну, типу, наново, ти знову будуєш собі тіму. Чому так? Типу, чим гра тебе зацікавила?
Ну, загалом, перше, коли я почув про цю гру, у мене тоді не, ну, у мене тоді під руками був тільки Switch, і, власне, в мене не було можливості тоді ще грати, коли вона тільки вийшла. От, було дуже багато обговорень. Ну, там вони трошки губилися за срачами локалізаційними, але то не суть. Мене зацікавило, ну, загалом, я, типу, чув про D&D багато, типу, ну, років. Я ніколи не долучався до ігор, ніколи там не читав отой от величезний бук, який там, типу, описує всі класи, всі раси і все таке. От, але мені загалом було цікаво це як явище, як, я б сказав би, напевно, попкультурний феномен, якщо можна так сказати. От, мене було цікаво, і тут виходить гра, яку навіть ті, хто грають в D&D, кажуть, що вона офігезна. І вона, типу, умовно, це такий поріг входу в цей світ. От, це мене цікаво в першу чергу. Я нічого не знав про сюжет, я бачив, що там дуже багато варіантів. Плюс я дуже люблю ігри, в яких можна приймати рішення, які впливають, прям кардинально впливають на щось. От, тобто, і це була якраз така сама гра. Почав грати я, власне, на ПК, в мене слабенький ПК, тобто, ну, там досить поганенько це все виглядало. Пройшов перші два акти, зробив помилку, зробив паузу. Не пам'ятаю, десь місяця півтора, може десь так. Ну і що? Я вже не пригадую, що там я робив, там на якому я стадії. І коли в мене з'явився Steam Deck, я такий, я починаю наново. Одразу за Драконича, за темну жагу. Бо я до цього собі зробив якогось темного цього дроу, чи темний ельф, чи як його там. Да, він був такий дуже гарний, з зеленим волоссям, все, з татуюваннями, все як треба. Але Драконич це хардкор. <laughs> От, Драконич набагато, виявилось грати набагато цікавіше, в нього більше варіативність, додатково з'явилася, власне, його боротьба внутрішня, що мені сподобалось.
От, тож, та, і я якраз от на момент запису подкасту, я якраз, блін, забув, як того типа звуть. Той, що безсмертний начебто мав би бути.
Давай, я його ненавиджу, от давай називати його дід. До речі, це був для мене найпроблемнішим героєм за все проходження, тобто я прям воював. Він ще народжує когось.
Той, який потім трансформується в такого величезного скелета. Та, я його бив, ну, я не знаю, скільки по часу, але, напевно, дня 4.
Непогано.
Скільки по часу саме ігрового, але в мене вийшло, що десь дня 4 я його бив, пробував різні варіанти, постійно вмирав, от, і все ж таки зміг його перемогти нарешті, от, вчора. Та, вчора. От, поки що далі я не знаю, для мене третій акт поки що повністю загадка. Я не знаю, що там буде відбуватися взагалі. От, але я і побачив, що через прийняття моїх, ну, там, якихось рішень, або те, що я граю Драконичем, або що повпливало, що другий акт для мене теж був інакший цього разу. Тобто не такий самий, і там було, ну, я пішов якби іншими шляхами, не такий самий, і історія не така сама, і, ну, і мені прям, блін, та це прям, ну, це дуже круто, це дуже круто, це не просто якісь дрібниці помінялися, а це взагалі, типу, ну, сприйняття історії, там історія, ну, майже інша.
Ну так, є таке. Це, до речі, окрема тема для розмови. Я навіть писав відео на свій ігровий канал, за яке мене, звичайно, захейтили, тому що, ну, якби казуал вирвався. Але, на жаль, або на щастя, дивлячись для кого як, насправді Baldur's Gate, при тому, що є дуже варіативний, але якісний ігровий досвід, він не настільки варіативний, як можна здатися. Ну, тобто, ти можеш піти різними шляхами, але якщо ти підеш правильним шляхом, гра буде нормальною. А якщо підеш різними шляхами, то ти або загубиш шматок контенту, або не розкриєш якісь ігрові механіки. Тому я всім раджу, хто от вперше грає, це брати Драконича і грати зі стандартними персонажами. Тобто, ну, цей вампір, Лайзель і все інше. От, і в рамках цього ви отримаєте, ну, не ідеальний, але хороший ігровий досвід. І йти, власне, локаціями теж певним чином. Тому що я другий акт пройшов не так, як треба було. Я випадково. Я пішов зразу в цю вежу і не пішов в бар, цю карчму, чи як вона називається, яка згори в правому кутку. Я про існування тієї локації не дізнався. Я пройшов все інше, побився з цим Бальтазаром, пройшов якісь схеми, домовився з тим чорним, ну, типу, дідом, про якусь там зустріч, і потім такий, а в мене кутик не відкритий. І я після всього цього зайшов в той кутик, почалась карчма, і почались кат-сцени. І я такий, я не понімаю вообще, що відбувається. І якщо не помиляюсь, у мене в кат-сцені викрала мертвого персонажа, ну тобто, якого по моєму проходженню було вбито вже. Я такий, куди, що? А там треба йти в цю карчму, домовлятися і на основі отих діалогів, що там відбулися, рухатись далі, приймати якісь рішення. І гра, ну, типу, не зафейлилась, вона, знаєш, не видалилась, вона, типу, дала мені можливість пограти. Але що відбулося, типу, от сюжетний аспект, я сильно похерів, тому що я такий, а що за чим должно було йти, щоб я понімав, що відбувається? І отут дуже, дуже важливий момент. Ти говориш про позитив в тому, що от у тебе новий ігровий досвід, ти граєш новий раз, і це абсолютно інша гра. І я розумію це.
Ні, ну не прям кардинально абсолютно, але історія з мене змінилася.
Так, я розумію, типу, це велика перевага цієї гри, тут ніяких питань. Проблема в тому, що для мене конкретно, для мене, тобто не для всіх, для мене, це мінус. Тому що я хочу пройти гру і якби зрозуміти історію. Тобто я хочу весь контент, або хоча б переважно його більше. А тут виходить так, що відносно того, який шлях ти обереш, ти втрачаєш, ну, не шматочок, а гілку, повноцінну гілку, тобто повноцінний окремий сюжет. А я не можу дозволити собі грати по 100-150 годин в одну і ту ж гру тільки для однієї гілки сюжету. І мене це трошки гнітить. Тобто я розумію, що я пройшов за темну жагу, у нього є додаткові діалоги, додаткова комунікація в третьому акті, і в цілому моє проходження досить непогано. Але навіть з урахуванням цього, після мого проходження вийшов патч. Я, до речі, пожалівся в відео в тому, що фінал дуже поганий в грі. Ну, тобто, не мається на увазі сюжетно, а мається на увазі, що фінал в стилі такий, ну, конець. А потім вони випустили апдейт, де можна поговорити зі своїм персонажем, ну, тобто, подивитись, як хто живе в тому світі, який ти збудував через певний час. І я такий, це ще десь 40 годин грать, щоб подивитися, як діла, як у моїх персонажей. Ви ж, ну, ви на приколі, Ларіани, за що ви так зі мною? В результаті, ну, розумієш, це велика варіативність, це велика гра, все це поєднати, це круто. Але, а що мені тепер робити? Перепроходить заново, намагатися вспомнити, що я робив в тому проходженні на 120 годин. І я розумію, що я хотів би подивитися і інші гілки, як, наприклад, я не рятував батю Віла. Ну, типу, там є така можливість. Або рятував, я вже не пам'ятаю. Або я не мутив з демонесою, тому що вона, ну, якась жінка така ненадійна, я вирішив не зв'язуватися, я лучше з осьміногом пересплю, ну, набагато прикольніше було. От. І я розумію, що все це цікаво, я хотів би дослідити, але в мене немає стільки сотень годин. Ну, люди в Твіттері по 700 годин тратять на цю гру, і це так, типу, вони перший акт проходять. А я так не можу, і мені, типу, не прикольно. Я б хотів би гру, закінчу думку, я б хотів би гру, в якій є той самий ігролад, знаєш, максимально варіативний, що ти прям нічим не обмежений, то зменшуєш себе, то збільшуєш, кидаєш щит і все. Але сюжет більш-менш, ну, збирається в щось єдине, щоб я після проходження мав історію, а не третину історії в кращому випадку.
Ні, ну мені здається, тут прикол же ж. Ну, я буквально нещодавно бачив якесь відео, Там, де, власне, розповідали про, ну, типу, як ДНД, але там, типу, ну, жарти на цю тему. І там показують ситуацію, коли приходять і, коротше, персонажі, ну, герої, приймають якесь рішення, яке просто, типу, ну, відкидає цілу сюжетну гілку, типу, обрізає її. І отой, що гейммайстер, він бере просто таку із своєї папки, типу, дістає там, типу, стопку таку, купу листів і просто викидає, типу, в смітник. Ну, все, типу, от. Ну, блін, просто, типу, я не знаю, я, ну, по-перше, я не дуже люблю довгі ігри, і це гра для мене просто прям дуже виключення. От, по-друге, я просто прийняв той факт, що в мене буде одна історія, і все. Типу, ну, от моя історія, як вона буде, що я купу чого не побачу, фіг з ним. Головне, щоб я свою історію оцю отримав, як я проходжу, як я там собі надумав. От, я, до речі, не дивлюся ніякі гайди, там, де яку краще прийняти рішення. Я тупо просто дію по, якби, як відчуваю, типу, як по цьому, якби, ну, от як мені хочеться, як би я зробив, умовно, там, відіграючи за того чи іншого персонажа, або навіть не відіграючи, а просто от якби я зробив, якби це був я. От один з тих персонажів. От, але загалом, та, типу, ну, є проблема, щоб отримати весь контент цієї гри, треба, ну, по-перше, побачити багато чого однакового, бо як не крути, все ж таки, перший акт, насправді, я не знаю, можливо, я погано шарю, але перший акт дуже мало відрізняється, буде мало відрізнятися з кожною спробою, мені так здається.
Ну, я точно тут не знаю, я знаю просто, що він набагато більший, але чи варіативніший, тут вже питання окреме.
Ну, просто в мене перший акт вийшов майже таким самим. Я йшов по квестам, я там відволікався кудись там, може, звісно, відходив, щось робив там, ну, бо було цікаво, але я рухався по квестам, і в мене вийшло, ну, типу,
Ну, може, ти просто треба було домовитись з тролями, що ти вб'єш бісинів.
ну, може.
Там і інший напарник би був, і інший розв'язка.
Я йшов по квестам і, типу, якби, ну, майже те саме було. А от в другому акті якраз я знову ж таки, я ж рухаюсь по квестам, я не ходжу там, не досліджую кожен куточок мапи, я нічого. Все, в мене є квест, прийди туди. Ну, я окей, в мене є два варіанти, там прийди туди і прийди туди. Ну, тут же я, типу, обираю. Але більшість рішень, які я приймаю, це якраз вже на місці. Там, типу, є варіант когось вбивати чи не вбивати. От, є варіант якось, типу, відповісти чи домовитись. От, і в мене навіть, ну, просто я рухаючись по квестах, в мене навіть отут сюжет вже, ну, типу, різноманітний. От, і та, я розумію, я приймаю просто цей факт, це <laughs> важливо для цієї гри, що я, ну, ніколи не отримую весь контент цієї гри, бо, ну, я ніколи не буду грати 700 годин в гру, ну, у мене немає стільки часу. Хоча можу додати, що мені прям Steam Deck дуже спростив це. В мене Оцей битва з цим, блін, я тільки що подивився, коротше, в телефоні, як його звуть, і забув вже. Кетерік Торм. От. В битва з Кетеріком в мене було таке, що я просто почав її, на наступний день я такий взяв її, у мене було 20 хвилин, я взяв, оп, так, я продовжую. Типу, ну, мені це прям дуже прикольно. Та, я знаю, що можна зберегтися, але просто, типу, що я знаю, що всіх вже дістав, напевно, хто постійно слухає, оцими миттєвими поверненнями до гри. Але це просто найкрутіша фішка, яка тільки може бути. Вона просто змінила моє життя.
Я зараз підтверджу дуже сильно, тому що наші постійні слухачі <laughs> насолоджуються моїми історіями про FPS. Що треба зробити, щоб в Watch Dogs були нормальні FPS? Пам'ятаєш, я знайшов цей, типу, фікс, да, Nvidia Control. Виявилось, що для того, щоб конкретно в Watch Dogs, я не тестував на всіх іграх, але конкретно в Watch Dogs, нормальні FPS були, треба не включати у цей розшарити лічильник, а після кожного перезавантаження переключати це. Тобто, незалежно від пункту зараз, після перезавантаження я переключаю на інший пункт, застосовую, запускаю гру і є FPS. І щоб ти не думав, що я вообще кончений хворий і розганяю прикол, я записав тобі сьогодні зранку, я тобі вишлю на відео, як у мене, ну, типу, 12 FPS, я переключаю цю фігню на іншу, запускаю гру в той самий момент 59 FPS. От, ну тобто, от що треба зробити. А тепер уяви, скільки я часу витрачаю на те, щоб запустити Watch Dogs і пограти. Тобто я запускаю комп, влогінюсь, чекаю, поки запуститься Ubisoft Connect, запускаю цю гру, запускаю цю Nvidia Control, переключаю, застосовую, закриваю гру, перезапускаю гру. Я такий: дякую. І оцей твій, типу, момент про те, що можна продовжити гру, він мене дуже манить, тому що, ну, мені простіше роботу почати, чесно, включити Slack і Teamwork, ніж запустити гру.
Ми навіть зробимо краще. Це відео буде доступне донаторам від 40 гривень за посиланням в описі під відео. Оте відео, як ти перемикаєшся. <laughs> Вони мають це побачити.
Да, щоб ви не думали, що ми вигадуємо. Власне, підсумовуючи тему, хочеться сказати, що Baldur's Gate, ну, дійсно хороша гра. У неї купа переваг. Але насправді якісно оцінити всю цю гру, ну, можуть, напевно, одиниці. Ну, тобто, по факту, от взяти і оцінити свій ігровий досвід через призму контенту, який там доступний. Ну, я не уявляю собі, що за людини на будь, щоб от так, знаєш, оця гілка прикольна, тут не дописали все. Ну, типу, так чесно оцінити цей об'єм гри. Тому що це прям безмежна кількість. Якби, щоб підкреслити, що може відбуватись в цій грі, нагадую, мені сказали, коли я купував цю гру, що грати можна як хочеш. І твої рішення – це тільки твої рішення.
Тому я прийняв рішення, коли пішов в першому акті до цих тролей, орків і всіх інших, з темної ельфійки, і вона запропонувала мені: хочеш вбити бісинів і стати на мою сторону? І я подумав, що поки не готовий прийняти рішення і хочу провести дискусію з усіма сторонами. Тому я з нею типу погодився. А коли ми прийшли до бісинів групою, я став на сторону бісинів і вбив орків, чим зламав нахер гру і зламав ключовий квест і не зміг продовжувати далі. Поки не вбив друїда власноруч.
Ти вбив друїда?
Та, бо квест не працював, він повинен був дати лист мені, який запускає наступний квест. Я до нього підходив, він нічого не давав. І ну, мені в Твіттері після довгих діалогів порадили там когось воскресить, з кимось поговорити, і потім довелось просто, ну, кікнуть друїда і забрати з його тіла лист, іначе гра далі не йшла. Бо мені сказали, що я можу грати, як я хочу. А не можу. Вони просто не розраховують на рівень моїх неадекватних рішень.
Блін, ну це цікаво, слухай, я навіть і не подумав, що можна вбити друїда. Це було б набагато простіше.
Там можна вирізати весь цей табір і скласти їх тіла в сундук.
Вбити друїда було б набагато простіше, ніж вбивати отих всіх тих головних отих гобліни то були, здається. Та, то гобліни. От, це було б набагато простіше і швидше. Гарна ідея.
Ну, ти можеш прийти, в принципі, ти можеш прийти на тихаря вирізати всіх бісинів, потім піти до гоблінів, домовитися, що ти їх виріжеш, і якби, ну, дочі, я це вже зробив, <laughs> давайте домовлятися. І взяти там ельфійку в напарниці.
Блін. <laughs> Я не буду, коротше, я не буду перепроходити наново, але мені цікавий цей варіант. Я думаю, що оцим ця гра і чіпляє дуже сильно.
Чесно кажучи, якби я був стрімером, я би от стрімив от версію, де я вбиваю всіх. Ну, тобто, просто, знаєш, оскаженіла четверка, типу омерзительна четверка, яка вирізає все, що бачить. Ми б от нікого не щадили, просто всі квести, всі нахер квести, все должно бути мертве. Кожного, хто бачив, тобто я би погуглив гайди, щоб розкачати, ну, знаєш, якусь непереможну машину. Просто для вбивства. І просто, ну, вирізав би все. Тому що там, ну, настільки довгий і складний сюжет, що я просто не хотів би в ньому розбиратися. Я такий, ви просто всі вмираєте, я йду за мозком. Мені більше <laughs> нічого не цікаво. Я залишаю за собою трупи. Ось яку гру <laughs> я хотів би провести.
Ну, у мене, до речі, перше проходження, теж хочу додати. В мене перше проходження було таке, що я наче спочатку хотів бути таким нормальним типом, який, ну, типу, там зайвий раз, типу, нікого не вбиває, не грабує, нічого цього не робить.
От. А вийшло так, що де я десь місклікнув, десь щось ще, почалася бійка, в мене далеко сейф. Ну що ж, <laughs> доводиться. Я, коротше, ну, типу, в мене вперше моє проходження дійсно було таке, що я вбив майже всіх, з ким можна було домовитись. Так, я вбивав тупо всіх. Отам було якесь, ну, по-перше, оце, де оці гобліни, я зачистив просто в нуль. <laughs> Там просто трупи були, типу, всюди. Там десь якесь воно називалось чи мертве місце, чи щось таке. Я там зачистив теж. Ну, там небагато було.
Ну, ти зробив його прям мертвим.
Так, я зробив його по-справжньому мертвим. Оце, я не пам'ятаю, що це за локація. Не пам'ятаю, там щось якесь підземелля, там щось якась стара будівля, можна проламати підлогу. О, там я теж зачистив, там якась банда була. Ну, коротше, їх теж. От, ну, і так вийшло зі всіма. Уже на друге проходження я все ж таки трошки менше місклікав і вже трошки був знайомий з деякими механіками більше. І то, до речі, я от вже 140 годин, але я можу з певністю сказати, що досі не до кінця розумію, що мені треба робити в деяких ситуаціях, ну, в плані, яку мені використовувати там магію, там стільки усього цього. От, я не розумію цього, які дебафи, бафи, щити, не щити. Я, коротше, я просто пробую різне, <laughs> типу, от, і все. Тобто я до кінця не розумію, як цей світ працює, як його розуміють ті, хто грають в D&D. Але цього все одно мені достатньо, щоб, типу, отримувати насолодження від гри. Я дійсно, от тільки перед другим актом подивився усього пару гайдів, дізнався там просто якісь там дрібниці якихось там в плані, що краще прокачати може десь, чи там якісь там штуки такі, що можна, виявляється, до речі, сюрприз-сюрприз, 140 годин в грі, я не знав, що можна взяти, поставити ящики так, щоб до тебе в кімнату не наближав натовп і тебе просто не задавили, типу, ну, м'ясом не закидали. <laughs> Я цього не знав.
Я робив схеми в типу побудувати із сміття вузький коридор, щоб вони друг за другом ставали і не могли.
Я цього не знав. І таких приколів там ще просто мільйон. Там можна всі різні вигляди зброї знайти, можна багато чого. Я минулого разу бив якогось, ну, вперше проходження, я бив якогось, типу, якусь машину, яка була невразна, коли навколо була лава якась, чи там розплавлений метал. Цього разу я взагалі цю локацію не бачив, типу. Але я побачив інші якісь локації, які не бачив. Ну, коротше, типу, гра дуже класна, я дуже раджу навіть тим, хто не грає в D&D, на всіх платформах, на яких вона зараз є, є українська локалізація, до речі, без якої взагалі ця гра була б тупо для мене недоступна, бо вона дуже складна.
О, тож, дуже раджу.
Ти, до речі, знав, що у твоїх компаньйонів є два візуальних вигляди: один бойовий, а інший для табору, але при бажанні ти можеш переключити другий візуальний вид для табору для повсякдення. Тобто профіт від ну, типу, обладунків не падає, але моделька міняється. І ти можеш одягнути на свою партію сексуальні вечірні плаття, з якими вони будуть усі в катсценах. Тому що я грав за одного драконича і трьох панянок, і я такий: "Ребята, ми тут вообще-то на коктейльну вечірку собрались". І я такий: блін, типу, це елегантно, <laughs> як мінімум, хоча профіту від цього рішення небагато.
Одразу швидке питання. В тебе драконич був в портупеї чи ні?
Конечно.
<laughs> Взагалі, здається, інших варіантів не існує, мені здається. Я не пам'ятаю, з кого я її зняв. Здається, це або з Лізель, або...
У Лайзель є портупея, да, вона прям з цих дівчат.
Та. От. До речі, якщо вже ми пішли про цю тему, кого ти романсив в грі?
Оце окрема тема. Мені сказали, що я можу грати так, як хочу. Але я знову поламав всі квести. В результаті я заромансив виключно самого бісячого персонажа, просто тому, що був впевнений, що романсить можна усіх і вся. Я заромансив Віла, ми з ними танцювали. Я хотів заромансити Лайзель, але у мене був якийсь специфічний діалог з цією карешкою, я забув, як її звуть, яка тікає, наречена втікачка, з Тінісердою, да. І я так зрозумів, мені потім пояснили, що я поламав квест. Коротше, через те, що я замутив спочатку з Тінісердою і став на її сторону в якомусь діалогі, Лайзель до мене охолола, але Тінісерда від мене втекла. В результаті діалоги з Лайзель у мене залишились, типу романтичні, але вони не працювали. А Скарлак у мене щось зовсім не пішло, хоча це моя, типу, ну, прям крашиха, я хотів замутити Скарлак, але у нас щось взагалі не вийшло, ну, не було таких розмов. Ми кінти, коротше, я во френдзоні оказався. В результаті я замутив, я як драконець, замутив з Вілом, ще ми з цим магом в зірках покуверкались і потрахались зі осьміногом. Да. От, Гейла, от такий у мене. Хоча я хотів, ну, типу, абсолютно класичне проходження. І я хотів заромансити цю стареньку панянку яка знає Мінська, яка з досвідом, я тобі розповідав, але там таких функцій вообще не було романсити її. Я такий: ви чо? Ну, типу, моя мілфа улюблена, типу, найгарніша, я дав їй біле вечірнє плаття.
Це та, що блондинка маг, та?
Да, щось таке. Ну, коротше, ми, здається, в другому акті в кінці її зустрічаємо. І вона, ну, прям на досвіді, вона воювала з нечистю ще хто знає коли, і там багато історій про це. От, і я такий: давай за романсом з тобою, слухай, я буду тільки твій, ну, типу, я буду твій карманний драконич, а там нема таких функцій. В результаті, ну, мене дуже багато в цій грі намахували, що я можу грати як хочу. Ну, прям вообще, даже не рядом до моїх вподобань.
Ну, ти граєш як хочеш, просто результат не той, <laughs> який ти очікуєш. Та?
Да, просто, ну, я от про це і казав, знаєш, типу, ви можете грати як хочете, але основна проблема цієї гри, що це не значить, що ви, ну, можете спрогнозувати, до чого це приведе. Ну, тобто, я ж кажу, от з романсом панянок у мене було точно, що я писав перекладачам, буквально кажу: ребята, що за відбувається? Ну, типу, мені прям, ну, відповідають некоректно. Він каже, а тут справа не в перекладі, просто тобі Лайзель дає переклад, який ну, текст, який повинна давати Тінесерда. Бо Тінесерда в тебе втекла і, типу, забагував діалог. Я такий: дякую, я зіграв як хочу. О.
Ой, в мене краще трошки все, насправді, в цьому плані. Коротше, перше моє проходження, я, ну, типу, заромансити, я так розумію, багато хто романсив Тинесерду, бо по факту вона ініціатор. Бо це, типу, це відбувається.
Це вона тебе романсить, це не ти її.
Ну, от, і тому з нею, типу, найлегше, ну, спробувати цей experience романсення в цій грі. От, тобто, перше моє проходження було Тінісерда, потім вона втекла, і в мене був Гейл. Як любов на все життя там планувалась. Але я перезапустив гру спочатку, і любов закінчилась. От, і цього разу я пішов, і що мені дуже сподобалось, я одразу морозив Тінісерду, от, і я почав з Лайзель, а вона прям щось дуже, дуже ініціативна пані. Вона прям там дуже там роби, як я сказала, та за драконячі кахонаси, та, от, і якось, і я далі просто з нею. Все, я якби, ну, умовно, просто в нас моногамія. Більш того, Драконич з Лайзель, вони виглядають, ну, типу, ідеально, класно. Отой мій темний ельф, гарнесенький, типу, з там пірсингом, татуюваннями, там, зеленою зачіскою з 2007-го, та? От, він, якби, ну, не дуже гармонійно виглядав з воїтелькою Лайзель. А от Драконич, от в портупії, оце, ну, це те, що треба, як на мене.
Так, ти ж в першому проходженні ти дійшов до той частини, де Лайзель пояснює, що слабких дітей треба вбивати.
Я не пам'ятаю цього.
Ну, ти ще познайомишся з особливостями побудови сім'ї з цієї раси.
Ні, ну вона брутальна, я очікую від неї, типу,
Ну, це трошки не той рівень, поняв? Ну, типу, там буде сцена, можливо, ти її забув, ти її повинен був бачити, як маленькі представники їх раси, я забув, до речі, що це за раса, гілігадоти якісь. О.
гільтянки чи якось так.
Да, щось таке. От, і вони там підлітки б'ються насмерть. І той, хто вмер, ну, не пройшов екзамен, виходить. А той, хто не вмер, ну, рухається далі. Добре. Насправді про цю гру багато що говорити. Ну, типу, у нас різний досвід, і я можу поділитися своїм, ти можеш поділитися своїм. Я можу розповісти, як я не справився з рівнем складності в грі і дійшов до оновленого рівня, типу, схеми телеги, пам'ятаєш із Kingdom Come? У мене тут була схема бочки, де я порячав Карлак, щоб вона вибухові бочки з собою повні кармани носила. І з будь-яким босом у нас була дуже коротка розмова.
Тому що навколо нього з'являлась купа вибухонебезпечних бочок, які вирішували всі питання за один вдалий постріл. Так, але, вельмишановні глядачі, діліться вашим досвідом, діліться, що думаєте про гру, чи проходили декілька разів, чи тільки раз. А ми, можливо, повернемось ще до обговорення цієї теми, коли PUBLIC, власне, пройде третій акт, або хоча б до нього добереться в своєму другому проходженні. Дякую, що були тут. Па-па, дивіться інші відео на каналі. Всього найкращого.